У мене просто рука на дві частини була розгорнута. Мені шили руку, залатали, привели до ладу, вон така лавка залишилась.
Сергій Середа отримав травму під час бойового завдання. Зараз ще проходить відновлення після важкого поранення та операцій у відділенні фізичної та реабілітаційної медицини в другій міській лікарні, але вже відчув результат.
Воно в мене було отак от зігнуто постійно. А зараз, як бачите, пішло движення якесь, пальці почали робити, рука трохи згинається, розгинається. Ну, я рад і щаслив.
Раніше в другій міській лікарні функціонувало в амбулаторному режимі відділення реабілітації та відновлювального лікування. Але зараз відновлення потребує чимало військових, і кількість цивільних пацієнтів після інсультів та травм не зменшилася. Тому керівництво медзакладу за фінансування Національної служби здоров'я України працювало над розширенням відділення та переобладнанням палат. Долучилися і благодійні організації. Нещодавно «Паляниця Україна» передала 10 функціональних медичних ліжок, доставлених з Франції за сприяння гуманітарної асоціації «Арасфек» і благодійної організації «Айма».
Ну, ось така палата, вона саме розрахована на людей, яким потрібна допомога і ну, післяінсультних, а також після травм. Палата – вертикалізатор. Людину з ліжка ми прилаштовуємо на вертикалізатор. Тут же в палаті і працюємо, а потім знову до ліжка і працюємо вже по тій програмі, яка вже є.
З 1 лютого 2023 року відділення отримало статус відділення фізичної та реабілітаційної медицини. І наразі тут активно надають допомогу в режимі стаціонару. Застосовуються сучасні підходи до реабілітації, оновлене обладнання, розширений спектр послуг. Важливо відновити звичні і, на перший погляд, прості рухи, які для людей після хвороби або травми часто є дуже складними. Для цього застосовується метод ерготерапії.
Ми відновлюємо саме рухи і працю кінцівки, яка більш всього постраждала. Проводиться фізична терапія, є обладнання, яке дозволяє робити якісь рухи звичні для людини, наприклад, там, відкрити двері, там, ланцюжок потягнути, включити-виключити світло, а також навантаження, там є такі блочні системи, які дозволяють працювати більш окремо з цільовим навантаженням там, пальців чи кисті.
Сергій проходить відновлення після травми коліна. Після 2 тижнів реабілітації також вже може похвалитися змінами.
Взагалі тільки на милицях пересувався. Зараз він вже на тренажерній дорожці можу вже самостійно йти.
Вот. Так що спасибо лікарям.
Міська влада Чернігова планує розширити можливості реабілітаційної медицини в місті, зокрема, збільшити потужності відділення реабілітації на базі Чернігівської міської лікарні №3. Крім того, обговорюється створення повноцінного сучасного реабілітаційного центру, попередньо на території колишнього санаторію «Дружба». Про важливість фізичної та реабілітаційної медицини, сучасні тенденції її розвитку, особливості проходження відновлення військових плануємо розповісти в розгорнутому інтерв'ю з фахівцями цього напрямку в черговому випуску програми «Позиція». Слідкуйте за нашим ефіром.